Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Ікона базова, вона ж єдина із рейтингом вісімдесят дев'ять максимум, це те ес бе че, яке ми отримали з вами сьогодні. вісімдесят третій рейтинг та інформ і вісімдесят шостий рейтинг, сто тридцять п'ять тисяч монет вартість цього ес бе че за футбіном. Ви бачите, що в мене тільки що було. Фаворити я обрав, декілька карточок, декілька ес бе че. Я вийшов з одного з ес бе че і в мене просто злетіли всі фаворити. Дякую і ей, тим не менш, сто тридцять п'ять тисяч монет коштує це ес бе че. Ми зібралися з хлопцями на стрімі, був черговий просто шалений надпотужний стрім. Ми відкрили вісімдесят або навіть більше цих пакетиків, бо я десь одне, два, три міг не врахувати просто через динаміку. І для вашого комфорту я вирішив розділити цю нарізку на два pack opening а. Перший я публікую сьогодні, після того, як ми зробили безпосередньо стрім, провели, а другий я, напевно, в п'ятницю опублікую перед тим, як це ес бе че буде релізнуто, тому що ви його зможете зібрати два рази. Я думаю, вам буде прикольно і зараз подивитися, що падає, і в п'ятницю, коли ви будете знати, що вже воно може знов до вас прийти, побачити, що можна зловити. Але щоб для вас це відео було трошки цікавіше, давайте швидесенько поглянемо на контент, який ми отримали за останні два дні. Перше, це в нас ес бе че від Обрун, це черговий в нас кіберспортсмен, який грає за FIFA Pro Life, еф сі Pro Life, Prime Medium Players Pack ви можете тут отримати. чотири-три тисячі монет треба зібрати, щоб всю нагороду отримати за блок цих завдань. Деніс Генріао, Австралія, три-три зірочки, medium medium work rate, вісімдесят четвертий рейтинг, дуже посередня статистика, тридцять чотири тисячі монет і дев'яносто один відсоток дізлайків на футбіні, тому, я думаю, ми просто проходимо повз. А оце ес бе че вартує вашої уваги, Пітер Шмейхель, нам його також зливали, двісті сорок шість тисяч монет, вісімдесят чотири відсотки лайків, непоганий воротар, дивився огляд Інсепшена, він сказав приблизно, що якщо це не Ван дер Сар, то завжди можуть бути претензії до воротаря, але в цілому в нього цікаві playstyles для воротаря, в принципі, майже всі, що є. Єдине, що я не розумію, чому немає Playstyle Plus, але тим не менш, якщо вам потрібен воротар, закрити позицію і вам потрібні лінки, то тоді я б радив його до збірки. Якщо у вас Куртуа або Алісон закривають позицію по лінках, можливо, у вас потім Салах або потім Родріго, Trailblazer Родріго, вибачте, тоді я думаю, що ця збірка, я б її просто пройшов повз неї, я б вже краще двічі рулетку крутнув, тим паче там непогано падає.
Останнє С Б Ч, яке ми отримали, це Ренан Лоді. Непогана картка, чотири три зірочки, high-high work rate, вісімдесят дев'ятий pace, це важливо. Є потенціал для апгрейду, вісімдесят перший захист маловато і вісімдесята фізика, але знову ж таки потенціал для апгрейду є. Playstyle, в принципі, замало, це погано, але може отримати в разі, якщо буде гарно виступати Умут, програвець, за яким закріплений Ренан Лоді. вісімдесят три тисячі монет, але це багато, напевно. Коли за сто двадцять можна отримати бачу, яка full meta, і ще й може бути плюс там один рейтинг наступного тижня і плюс два в цілому. Я думаю, що я б вам це С Б Ч не радив, краще зберегти свій фодер. Також в розділі завдань ми отримали новий кубок, але, як мені хлопці казали в телеграмі, цей кубок — це просто знущання, тому що F C Pro Cup і взагалі немає. А, ні, вибачте, Prime Gold Player Pack. Тобто це навіть не пак там якийсь за п'ятдесят ка. Він не Rare пак. Я навіть не знаю, за скільки тисяч монет цей пак, але, ну, нагороди, ну, відверто так собі. вісімдесят чотири плюс один гравець за вісім перемог, окей. вісімдесят один ікс два, вісімдесят два ікс два. Ну, але вісім матчів на день у вас є обмеження. Якщо ви вже все виконали і вам нема чим зайнятися, не хочеться вийти на вулицю, подихати повітрям, ну, можливо, пограйте. Але, чесно, я дуже здивований. Хоча я не здивований, знову ж таки, її не хочуть насичувати ваші клуби фодером перед Чорною п'ятницею. Вони намагаються е, з вас цей фодер просто висмикнути. Друзі, на цьому ми закінчили з контентом. Тепер час дивитись нарізочку пакетиків з іконами. Сподіваюсь, вам сподобається. Якщо ви раптом не підписані на канал, не забувайте це робити. І про лайк також не забувайте, це дуже важливо. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Гарного перегляду. Па-па. Так, е- окей. <clears throat> У нас перший Алік. Він перший по алфавіту, перший по порядку і він перший, тому що це подяка саме йому, як нашому модератору і як тій людині, яка дуже багато всього робить і для розвитку телеграм-каналу, і просто сам допомагає, сам завжди ініціативу проявляє. Саня, дуже тебе люблю, дякую тобі величезно за цю допомогу. І дайте я швидесенько запишу вступ. Оу, шіш. <laughs> Let's go без вступу. Англія полетіла. С Т. Ні, це Габела, це Майкл Овен. <laughs> Да, ні, о, це Ян Райт, Саня. <laughs> Ай, ти шо, ти шо? Охорона відміна. <laughs> <laughs> Давай, черговий набір з одним базовим куміром. Нам потрібен сьогодні гарний дроп. Давайте, Італія, Це Еф Де. Це Джанфранко Дзола? Правильно? Там же нема більше нікого. Там же нема Вієрі якогось, ні? Джанфранко Дзола! Я тебе вітаю! То є перший гарний дроп. Саня, я для тебе це заряджав, ти розумієш? <laughs> Але Дудкін, дуже за тебе радий, це класна картка. Давайте, пан Кисіл, також бажаємо вам успіхів. Ану, ану, трошки заряди, та, ліворуч, праворуч, розхитав його і пішов. Іспанія, ЦОП, оу, ні. Іспанія, ЦОП, це Шабі Алонсо, Хабі Алонсо. Для мене це був би W, але як картка це луз. Діскорд найкраще, як завжди, швидко все зробили. Давай, бажаю тобі успіхів, полетіли. Хочу гарні прапори. Англія, це може бути і гарно, але ес те це наче Ян Райт або Майкл Оуен, да, і тут не буде нічого цікавенького. Це черговий Ян Райт. Щось він мені не подобається, він вискакує так часто. Наступна ікона. Англія, тільки не ес те, еф ер ве. Та що таке? Це знов Ян Райт? Що це за початок? Алло? Єй, ні, це Лінекер, це ще гірше. Господи, що ви робите? Давайте, я хочу більше ікон, як Дзола. Come on. Це П, окей, це може бути Лемпард або Джерард, це буде W. Френк Лемпард, це middle. Згодні, чат, це вже не так погано, але це і не Джерард, який був, був двісті двадцять тисяч монет. Стоп. Спочатку ікона пана Петровича, потім все інше. Франція, це цікаво. еф ер ве, ні, це тільки не Трезеге, будь ласка. Тільки не Трезеге. Там нема нікого більше, окрім Трезеге. О. Друже, пан Раду, бажаю тобі успіхів. Поїхали, твій пак. Підвисання. Підвисання, знак оклику. Ти щось там намутив, пан Раду. Все пропало, шеф. <laughs> О, ні, ні, не повертайте, не повертайте, пан Раду, все, закривайте. <laughs> Шукер, о, ні. Давайте, давайте, ну нам потрібен гарний дроп, що це таке? Зараз взагалі якось воно не цікаво поки що. Алло, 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 Франція, цікаві прапори ел ем, це Робер Пірес. І це, напевно, middle. Згодні? Це точно не найгірший варіант, точно не найкращий. Я думаю, чат, ми рахуємо діапазон нижче ста ка, луз сто двісті ка, middle двісті плюс W. Наступний пак, бажаю успіхів, аватарка Ліверпуля, це подвійна відповідальність. Сподіваюсь на гарний дроп, можливо, когось з гравців з Ліверпуля. Якщо там буде прапор Іспанії і еф ер ве, ми візьмемо цей дроп.
Англія, С Т. Ну хіба Оуен, бо Райт же задовбав. Воу, це шалене W! Сміт, вона ж коштує як збитий літак! Я навіть не знав, що вона тут є. Хо-хо! Ото сила Діскорду! Скільки вона коштує, чат? Наступний пак Delax, Delax Magics. Не приховав для нас свій нік, паралельно грає в Counter-Strike і відкриває свого героя. Я думаю, йому не дуже важливо, що там впаде, але ми все одно сподіваємося, що буде щось цікавеньке. Давай, поїхали. Румунія, це Георгій Хаджі. Тут не має бути інших варіантів. Я не знаю, скільки він коштує. Наскільки я пам'ятаю, то не є прям габела. Ми входимо в азарт. Ми вже трошки розігналися, розім'ялися. Аргентина. О, ні. ЦАП, це Рікельме. Хоча, почекайте, а, ви, а він не чотири п'ять? Знову ж таки, я не знаю, скільки ці всі картки зараз коштують. Я думав, це Дзанетті. Дзанетті це було б прикольно, але Рікельме ми перевіряємо зараз на Футбіні. Ціна шістдесят шість ка. О, ні. Це п'ять чотири, але без пейсу. Це L. Бажаю вам успіхів в вашому пакетику і бажаю вам гарну ікону. Під лагою Аргентина правий, правий, ні, ЦАП, це знов Рікельме, вони йдуть парою. Пам'ятаєте, як в нас було на SharePlay з трейлблейзерами, як в нас ляймери були поспіль просто по, я не знаю скільки людей. Слухай, в тебе форма River Plate, <laughs> ось він і Рікельме. Пан Дімасіо, я у вас і тут з Web Application. Це окрема всі повага. Людина відкриває через Web Application. Як я завжди кажу, хто хоче дати відкрити, то дасть відкрити. Давай, друже, бажаю тобі успіхів. Тігролов і всі. А ну-ка, анімація ікони. Ех. Пан пан. Пан Дос, точніше. Бажаю вам успіхів в вашому пакетику. Давай, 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 it's gonna be okay, як співає Maroon п'ять мені в ухо. І вам теж Нідерланди, Ц З. Я не знаю, хто це може бути. Куман, да? Куман це, напевно, ні. Райкард був би гарно. Куман без пейсу. <clears throat> Пан Л і щось там далі. Бажаю вам успіхів, сподіваюсь, ви бачите свій екран зараз на стрімі і ваше здоров'я. П З, будь ласка. Ц П, стоп. Ц П. А хто Ц П з Аргентини ікона? Ай. Так, пан Нлав. Бажаю вам успіхів. Полетіли. Англія. Це М. Ліверпуль. <laughs> Давайте Джерарда вже. Лемпард був. О, ні! О, ой! Квіксел. І тепер нарешті перша ікона на консолі вже дуже швидко, тому що відкрили до того пакетики. Відкриваю, бажаю тобі успіхів, Англія, С Т. Як ми вже знаємо, тут може бути цікаві опції, якщо це Сміт.
Але це... О, це Майкл Овен. Слухай, скільки він коштує? Я казав, що Овен може бути непоганим. сто тридцять вісім тисяч монет. То є так, чат, то middle. Ми бажаємо тобі успіхів і відкриваємо твою ікону. Оу, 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 пан Ян Раш. Містер Усач, перший раз ми його сьогодні бачимо, це величезний Л. А поки черговий пак з іконою. Бажаю успіхів тобі, і ми рухаємось до Англія. Це дуже багато опцій. Сі Ем, Ліверпуль. Ну це вже не найгірший варіант. Стіві Джі! Нарешті Стіві Джі, який двісті двадцять тисяч монет коштує. Давай, заряджаємо тобі. Полетіли. Хто там у нас наступний? Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Гарний прапор. Франція, це гарний прапор. Ел Ем, Робер Пірес. Це middle, це не є. Хоча там же може бути Рібері, вірно? Може бути Рібері. Рібері ж Ел Ем, чат, да? Але це bait. Переглянути картинка в картинці. Та як хочете, і ей. Хоч картинка в картинці, хоч картинка в не картинці. Неможливо показати екран. Е, Ес Ен впав, як вам, хлопці? Ес Ен це W. Стоп. Є, все. Це Хрісто Стоїчка, а як так відбулося? Воно залагало, але це величезний W, це, напевно, найдорожча ікона на сьогодні. Я її, господи, я її ледь не провтикав. Ну, майже отак от було. Вау, я тебе вітаю. Я не знаю, що з цим SharePlay сталося. І під Сіа ми зараз під Unstoppable просто отак от полетіли. Ай, це Куман. Там є воротар і там є опорний півзахисник, правильно? Полетіли, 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 полетіли. Давай, давай, давай. Нідерланди, дайте нормально. ФРВ. Ван Персі? Тільки не Клюйверт, будь ласка. Тільки не Клюйверт. Робін, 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 Робін. Ай, Ван Ністелрой там ще є. <laughs> Ну, по аватарці оце. Да, почекайте секунду. Є. Чернівці. Да, ми в пана Євгена. Пан Євген, бажаємо вам успіхів. Ану, полетіли через web application. Райкард, а це непогано! Yes! Що? Хто? А ну, дай, ти, ти де? Я тебе сам особисто забаню. <laughs> Ти хто? Це що взагалі таке, чат, ви це бачили? <laughs> Та, чат, бан, бан. Давай, поїхали. Ану, ну цей аккаунт має шалений pack luck. Хто буде тут? Бразилія! Це що, ще й Сократес?
Ні, ну людині з Мбаппе інформом я взагалі не здивований, що падає Сократес. Наступний пак. Базова ікона. Чи продовжимо ми череду W після Сократеса, Голландія? Вандерсара, ми продовжимо! Let's go, Едвін! Сюди! Ще один черговий W. Yes! А в нас поки наступний пак. Давайте швидесенько після Вандерсара і після Сократеса дайте ще один черговий цікавий прапор. А, ні, Рой Кін, все, таймінг не закінчились. Отак буває, бачите, комусь Рой Кін, комусь... Комусь Вандерсар. Але це рулетка, так працює. Рухаємось далі. Черговий пакетик, чергова ікона. Бажаю успіхів. Майкл Есьєн. Це величезне W. Це скільки? Півмільйони монет? Чи, можливо, я знов застарів, але це точно W, це точно двісті плюс. Та, тут є цікаві пакетики, але ми поки їх не чіпаємо, чіпаємо лише цей пакетик і відкриваємо наступну ікону. Ензел, щось то там на німецькій мові, Англія, тут може бути цікаві опції. Якщо це ел ві і Барнс, то це W. І В. Хто такий І В, гадки не маю. Ріо Фердінанд, шістсот тисяч монет. <coughs> Добре, черговий набор з іконою. І ми полетіли, допоки інтернет нам дозволяє. Англія, ФРВ. І тут теж є цікаві опції. Але ні, але це Ян Райт. Черговий герой. Аватарка Шахтаря. Шахтарю завжди хочеться витягнути щось цікаве. Це може бути Балак або Швайнштайгер, правильно? І це буде W в будь-якому випадку, але Балак кращий. Міхаель Балак. Це гарна картка. Finesse плюс playstyle. Черговий пакетик. Чергова ікона. Сподіваємось, продовжимо. Кілька W, які ми вже бачили, але це Неста, да? Мальдіні тут не може бути. сто сорок тисяч монет. Ну, це middle. Але це не є погано. Це middle. До речі, middle, бачите, серединки падає не так і багато сьогодні. Поки я кушаю мед, у нас чергова ікона, яку відкриває сам глядач, шановний підписник наш. Бажаємо йому успіхів. Полетіли. Іспанія, Ц З, це Карлес Пуйоль. І це величезний Л, наскільки я можу зрозуміти, да? Пан Калчер, вітаю вас, ви в ефірі. Бажаю вам успіхів, бажаю успіхів вашому пакетику. Полетіли. Італія. Джан Франко. Да? Тільки не Вієрі. Вієрі ж С Т.
Джан Франко. Це дуже гарна картка, я б собі дуже хотів. Є сенс? Я думаю, так. Тому рухаємось далі і відкриваємо наступний пакетик. Бажаю тобі успіхів. Нідерланди, Ф Р В. Тут може бути Ван Персі, це буде W, а може бути Райкард або Ван Ністелрой, це буде L. І це Ван Ністелрой, це L. Але це L з присмаком фоди, знаєш, хоча б вісімдесят дев'ятий fodder тобі, але ні, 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 ні. Нам потрібен ось цей пакетик. Це базова ікона з рейтингом вісімдесят дев'ять макс. Бажаємо успіхів, це Давор Шукер. Шиш. Краще б Модріч R T D K випав. Чим Модріч не ікона? Я думаю, що він, напевно, навіть трошки одного віку, да, з Шукером буде. Ну ні, Шукер це L. L, мої співчуття. Поїхали, друзі, черговий пакетик. <clears throat> Набираємо сил. У нас ще багато паків. Треба. Є, треба підпитати нас кимось, але Хаджі це щось посереднє. Ну це middle. В нього. Почекайте, а в нього finesse? Це finesse, да, це не power shot, це finesse. Хотілося б краще, але це не найгірший варіант. Друзі, наступний пакетик, наступна іконка. Бажаю успіхів, Італія. І це черговий Джан Франко. Слухайте, третій Джан Франко. Я б, чесно, от я б собі, якщо збирав, я б дуже хотів саме Джан Франко. Ну, якщо ми говоримо про е, якихось так не Рібері та ще когось супер цікавого, Джан Франко це W, я тебе вітаю. Полетіли. Чергова іконка. Бажаю тобі успіхів. Англія, різні опції. Л В, це Барнс. Там же нема нікого правильно, окрім Барнса. Це В. Це прямо таке В. Супер playstyle, вісімдесят дев'ятий pace на поточному етапі гри. Шикарна картка. двісті п'ятдесят, там двісті сімдесят тисяч монет його ціна. Я тебе вітаю, це W.